Привіт, Стане. Скажи, будь ласка, в якому ми моменті історії знаходимося? Бо дуже багато розпачу е, з тієї причини, що Курська операція не допомогла полегшити стан Донбасу, Донеччини. І там ворог дуже швидко просувається, втратили Новогродівку, як пишуть, без бою. Я не знаю, чи це так. Тому чи виправданий наш розпач?
Емоція – це дуже поганий порадник в усьому, що ми робимо. І поки триває операція і Курська, і Покровська, говорити про те, як воно буде насправді, вплинуло чи не вплинуло, немає сенсу. Я можу назвати зараз як мінімум десять причин, чому Курська операція була нам необхідна. Ми вперше продемонстрували світові свою суб'єктність діями на чужій території. Ми вперше відмовилися діяти за нав'язаними нам правилами. Адже ні для тебе, ні для наших глядачів не є таємницею, що нас переконували діяти тільки там, де нас чекають росіяни, де вже побудовані їхні оборонні лінії, і де успіх є настільки малоймовірним, не надаючи для цього жодних е, відповідних засобів. Залужний, коли формував свою заявку для наступу на півдні, прекрасно розумів, що кількість техніки, кількість снарядів є недостатньою. І все одно він отримав критику з боку західних партнерів, що, мовляв, не так провели наступальну операцію. Українці не так воюють. І це було цинічно і неадекватно. Цього разу українці провели операцію, не погоджуючи жодними партнерами. І ця операція виявилася не просто успішною, а я би сказав, карколомною, тому що вона виявила, що росіяни фактично всі боєздатні частини тримають в Донецькій і в Луганській області, що саме там знаходиться концентрація їхніх військ. Ми не знаємо, який був стратегічний задум, чи дійсно на меті було відтягнути війська саме з Покровського напрямку. Насправді ми вже спостерігаємо зменшення кількості російських військ на південному напрямку. І про це варто так само говорити. Зменшення тиску і обстрілів, і всього іншого. Так само ми бачимо рух всередині Росії, коли вони намагаються перекинути чергових срочників в Курську область. Про що це все свідчить? Все це свідчення того, що росіяни не готові до війни на власній території. І, як на мене, ми продемонстрували всьому світові, що ми будемо самі визначати, куди нам бити. І, як на мене, ми можемо тільки радіти тому, що в нас щось виходить. Історія тотальних воєн на великій території знає, що одні фронти були більш успішними, інші були менш успішними. І Врешті-решт, тільки історія і кінець війни покаже, що й було до чого. Це не футбольний матч, де ти можеш за результатами перших п'ятнадцяти хвилин сказати, яким чином закінчиться другий фін-, другий е, тайм. Тому треба, по-перше, видихати, а по-друге, розуміти, що природа політичної влади в Україні, вона є наступною. Як тільки не стається великих криз, які викликають у суспільства негатив, хвилю емоцій і так далі, політична влада і, відповідно, військове керівництво, яке отримує розпорядження від політичної влади, не реагують. Я можу сказати, що за результатами подій на Покровському напрямку вже відбуваються певні зміни. Вже відбувається певна зміна з наказами, з тим, як організовувати оборону там і так далі. І я переконаний, що що би там не сталося, це змінить підходи українського військового і політичного керівництва. Як на мене, на жаль, ми постійно відмовлялися від стратегічного бачення. Глобально. І що я розумію під цими словами? Я розумію під цими словами, що відмова від стратегічного бачення означає дожити до ранку. Означає протягнути ще місяць. А коли ти маєш справу з супротивником, який реально має перевагу в видах озброєнь, в кількості солдатів, тут таке покладання на абись, на якось воно буде, це злочинно. Тому, відповідно, я переконаний, що важкою ціною, ціною втрат, ціною життів українців, ми нарешті прийдемо до того, що, я сподіваюся, політична влада буде більш відповідально ставитися до побудови оборонних укріплень. І замість того, щоб відпускати керівника військово-цивільної адміністрації Донецької області на свободу і вірити в те, що він на малині заробив мільйон, десятки мільйонів гривень, вони будуть його одразу саджати, даючи цьому сигнал абсолютно всьому керівництву прифронтових областей, що, дорогі друзі, час красти, час е- зволікати з побудовою другої, третьої лінії оборони вже давно минув. І це політична відповідальність, яка однозначно настане. Якщо не під час війни, то після неї. Цього ніхто не забуде. Тому е, ми дуже важким ідемо шляхом на усвідомлення того, що політична влада – це не тільки коли подобається, не тільки коли нам потрібне шоу від когось. Це і коли є з кого спитати, коли є вертикаль влади, яка не тільки призначає смотрящих, але й несе відповідальність і за цивільних, і за військових. Зараз ми в тій точці, коли Сотні тисяч людей потенційно можуть стати новими внутрішньо переміщеними особами або біженцями. І коли я чую від президента, коли чую від інших речників, що нам потрібно Міністерство єдності для того, щоб тримати зв'язок з українцями, чую прекрасні пропозиції про те, що, мовляв, ми маємо шукати трудових мігрантів де-інде по всій планеті, то я задаю питання, а що влада, уряд робить для того, щоб українці лишалися в Україні, робить для того, щоб вони далі були платниками податків? І, як на мене, те, що робиться, воно демонструє тільки одне. Влада з одного боку демонструє, що вона зацікавлена в платниках податків, зацікавлена в громадянах, але так, щоб це їй нічого не коштувало. Тому я вважаю, що замість того, щоб обговорювати створення міфічних міністерств єдності, бо єдність не породжується міністерством. Єдність породжується етикою відносин, етикою ставлення. Зараз, коли у В П О скасовані додаткові виплати, які раніше були, зараз, коли, звичайно, непідготований фонд тимчасового житла в таких кількостях, в яких можуть бути біженці, можуть бути переміщені особи, я вважаю, що ми знову стикнемося в разі окупації ще значної частини Донецької області з тим, що всі ці люди, старші люди, жінки, діти знову поїдуть за кордон. І в мене немає певності, що це найгірший вибір. Тому що об'єктивно я не до кінця розумію урядову стратегію. З одного боку стверджувати, що нам потрібні українці, а з іншого боку робити все, щоб ці українці залишалися сам на сам з усіма проблемами.
Так немає жодної стратегії.
Ну, чому ж? Чому ж? Прямо перед е, масштабним вторгненням була прийнята стратегія щодо деокупації, щодо В П О. Існує ціле міністерство на чолі з міністеркою Верещук, яка, виявляється, є великою спеціалісткою з історії.
Угу.
Вона нещодавно розказала, що Бандера не може бути нашим героєм. У мене просте питання. Я знаю, що Верещук не може бути нашим героєм, це точно. Але однозначно вона з кола Медведчука, однозначно вона з кола промосковських сил.
Вона з кола Медведчука, ти ж знаєш.
І для мене наявність таких людей на таких посадах свідчить тільки про одне. Ми не розуміємо, що левова частка українців стала біженцями, стала внутрішньо переміщеними особами за ці довгі одинадцять років. І займатися цими категоріями людей, цими проблемами не мають дрібні аферісти. І, як на мене, вся ця історія, вона про те, як ми обирали владу, як ми контролювали владу, в який спосіб ми були громадянами. Я розумію, що багато кому хочеться швидких рішень, хочеться м- якогось полегшення. Однак полегшення полягає тільки в одному.
Після війни ми зустрінемося з ситуацією, коли влада буде думати, в який спосіб передавати владу назад до народу. І в мене є підозра, поки що не обґрунтована, про те, що це не буде так просто. Бо я прожив ці тридцять років незалежності в Україні, і я пригадую, як кожну демократичну свободу нам доводилося виборювати на майданах, доводилося виборювати на мітингах, в буквальному сенсі, на протистоянні. І я би дуже хотів, щоб після війни ми, українське суспільство, громадянське суспільство, ті, хто виживуть, щоб в нас було і вистачило сил повернути собі демократію в Україні.
Після війни.
Підзвітність влади після війни.
Стан, ну після війни це за десять-двадцять років, це коли? І мені здається, що з твоїх слів, ну, не випливає оце відсутність підстав для розпачу.
Тим не менше.
В тебе майже немає претензій до військового керівництва, я якраз розумію, а до політичного є. Але це, але це одне ціле.
А я скажу чому. Тому що політичне, тому що політичне керівництво, ні, це різне. Політичне керівництво визначає рамку дій військових. Військові не приймають рішення самі. Куди наступати, в який бік і так далі. Ні, це рішення приймає політична влада в кожній країні. Так само, як і діяльність спецслужб контролюється вищою політичною владою. Ми демократичне суспільство, попри все. Тому ні, в нас немає військової хунти, у нас немає генерала, який міг би прокинутися зранку і вирішити, що в цьому напрямку ми будемо наступати, а в цьому відступати.
Тобто, стосовно Курщини, ти підтримуєш і політичне керівництво держави.
Я однозначно вважаю, що Курщина – це правильне рішення, яке закрило рота нарешті Китаю і багатьом іншим союзникам Путіна, які розповідали про те, що Україна має погодитися на перемир'я по лінії бойового зіткнення.
Правильне рішення.
Тепер говорити цю дурницю вголос, бо коли це відбувалося на території України, йшлося, що Україна просто відмовляється від своїх територій, і лінія фронту заморожується на українській території. А ось тепер ніхто вголос не скаже цього. І жоден російський керівник з нинішнього кола не скаже, що, мовляв, ну давайте відмовимося від Курської області.
Окей, але як ми встоїмо за цими Кириленками та Верещуками? Я не розумію.
Справа в тому, що ні Кириленко, ні Верещук не знаходяться в окопі. Життя українського народу в руках української армії. Не в руках Верещук і не в руках Кириленка. Так, поза сумнівами, такі як Верещук і Кириленко, вони заважають українській армії, вони заважають українському суспільству. Однак головним суб'єктом війни є армія і ті люди, які її підтримують.
Тому я не бачу підстав е, для того, щоб змішувати це в одне. Яким боком Кириленко до армії? Чи він був хоча б день е, на лінії бойового зіткнення? Чи взагалі він е, переймався питаннями оборони? Ні, звичайно.
Підсумовуючи, які твої думки щодо того, чи буде восени, наприклад, бо ми цього побоїмось також, ми багато українців, оцей другий саміт міру і якась здача України. Це фантастичний сценарій?
Абсолютно. Це абсолютно фантастичний сценарій, тому що якраз операція на Курщині, вона продемонструвала те, що ми не плануємо нічого віддавати. Це перший момент. Момент другий. Е- наскільки я бачу, Путін дуже поспішає до листопада максимально захопити кількість територій саме Донецької і Луганської областей. Тобто для нього це той план мінімум, який він має викинути на стіл. Тому зрозуміло, що там найбільша концентрація військ, найбільша концентрація сил. І нам об'єктивно немає що поки що протиставити, тому що не розв'язане головне питання щодо можливості ураження аеродромів вздовж цієї лінії, власне, прифронтової. І з цього приводу, якщо я не помиляюся, литовський міністр закордонних справ сказав дуже влучно. Західні еліти більше пильнують російські аеродроми, ніж життя українців.
Це точно. Це точно.
І, як на мене, це є базова проблема. Тому що я вважаю, що позбавивши росіян можливості безкарно скидати каби, авіабомби хоча б на фронтовій і прифронтовій території, ми би вже значно полегшили роботу своєї армії і вже набагато би простіше було би здійснювати оборонні дії.
Проблема.
І в тому числі завдяки Курській операції ми отримали частину відповіді від наших партнерів, таких як Данія і інших, які сказали, що користуйтеся нашою зброєю так, як вважаєте за потрібне. Ми передали її вам для того, щоб ви воювали, незалежно від того, ви просуваєтесь на Курщині, ви просуваєтесь на Москву, чи ви відбиваєтесь під Покровськом. Тобто, як на мене, це теж був важливий прояв солідарності, коли ми перевірили, а хто ж насправді є нашим союзником і хто насправді розуміє, що українці мають повне право на знищення ворога на будь-якій території. Ворожій. Не тільки на своїй.
Так, але наше виживання зараз залежить від рішення американців, які впливають і на німців, і на британців.
Е, я не скажу, що ні.
І американці не дають нам дозвіл бити атакамсами по Російській фашистській Федерації.
Ні, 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 ні. По-перше, по-перше, наше життя, знову, життя залежить і виживання від української армії, а не від американців. Американська політична влада протягом півроку не могла надати нам пакет допомоги. Відповідно, нас підперли всі наші партнери від Японії, Південної Азії, до європейських країн.
Вони зробили все, що могли. Тому ні, я не згоден з тим, що американці щось визначають для нас настільки, що якщо вони щось там не зроблять, то фронт посипеться. Українці чинитимуть опір. Незалежно від того, що хтось подумав в Вашингтоні чи в Брюсселі. Я розумію, доросле життя української нації, воно напряму пов'язано з усвідомленням того, що світова політика цинічна. Покладатись треба на власні сили, на своїх людей, на свою армію, на своє В П К. І В П К в Україні зараз росте. І я скажу, що ті види, ну не, ті, не тільки Паляницю і Грім два, є, є і інші розробки, про які немає анонсів, але про які ми побачимо вже в жовтні, в листопаді результати їхньої роботи.
Паляницю створюють та Грім два.
Тобто ми все одно рухаємося в бік нашої перемоги. Важко, складно, трудно, але рухаємося. І е, я не бачу підстав е, накачувати суспільство таким емоційним розгойдуванням. Від того, що хтось е, уявить себе стратегом і буде дивитися на просування на карті кожні там дві хвилини чи кожні два дні, від цього перемога ближче не настане. Якщо ви нервуєтесь, задонатьте на З С У. Якщо ви нервуєтесь, подумайте, в який спосіб ви можете допомогти силам оборони України. Це найкраща реакція на ті виклики, які є. Не стане нашої армії, ніякої підтримки не буде ні від кого.
Це точно.
Тому що саме завдяки нашій армії, її успіхам і її поразкам ми досі маємо підтримку всього світу. Як тільки українці припинять чинити опір, росіяни знайдуть спосіб розказати всім нашим партнерам, всім нашим друзям і ворогам, чому вони тепер мають право взяти всіх нас в рабство, перетворити Україну в черговий раз на колонію і погнати українців, які не хотіли воювати за свою землю, за інтереси Росії.
М. Да, да.
От і все. Це єдина правда, яка вже не раз відбувалася з українцями. І тому е, я розумію, наскільки складно бачити ці новини. З іншого боку, я розумію прекрасно, що в тій війні, яка йде, з тими зусиллями, якими відбувається це протистояння, чиниться опір, взагалі це велике теологічне диво, що ми протягом такого тривалого часу тримаємо кордони, наступаємо, а не тільки відступаємо.
Угу.
І це говорить тільки про одне, про те, що українці не планують здаватися. І попри те, що, звичайно, є ті люди, які Дуже би хотіли, щоб українці здалися, навіть всередині українського суспільства. Я не думаю, що їм треба давати голос е- і давати їм можливість, е- ну, по суті, повторювати, переоповідати російську пропаганду і російські наративи про велику Росію, перед якою, мовляв, нібито неможливо втриматися.
Це мене бісить найбільше, коли я чую про все від всяких Трампів, що Росія ніколи не програвала, її ніхто не міг пере... чи, чи від німців, чи від французів.
Та ну що за чепуха?
Ну таку херня.
Японці, японська війна, японська війна, боженька, то це ж був розгром. Кримська війна, позорище.
Афганістан.
Афганістан, позорище.
<laughs>
Е, ну про що? Нема, нема тут що говорити.
Так, а всі перемоги, які мала Російська фашистська Федерація в складі Радянського Союзу, вона мала завдяки українцям. Українці найбільше втратили людей під час Другої ні, під час Другої світової.
Не тільки українцям, чого ж, і білорусам, і казахам, да, так.
Хто втратив більше людей? Яка територія була окупована?
Найбільше українців.
Українська.
Україн, України, Білорусі, так.
Дякую, Стане, за цю розмову.
Дякую.
Бувай здоровий.